Увага! Термінові новини! Зараз канун Нового року, так? Усі радіють, так? Нічого не бояться, особливо грабіжників, а це зря, тому що саме у цей період на свободі Марв та Гаррі. Дуже небезпечні грабіжники. Ох, що вони тільки не робили. Намагалися пограбувати зоомагазин, грабували міс Білочку, а саме грабували її морозиво. А ще незаконно використовували кристал Кет-Сіті на лайнері. І тому будьте обережні. Діти, ми зараз поїдемо на пару годин закупатися на Новий рік. Будьте вдома, поводьтеся себе добре. Любимо вас. Стой, Зірочка, а куда вы едете? В Кетмяу. Марве, я таке знайшов. Дивись, що там? Пам'ятаєш тих котів? Так. Це ж варіант помсти. Дорослих не видно. Зовсім. Хоч один дорослий був би. Там три дитини. І це не родичі. Що робити будемо? Бачиш, КсюшаКет, на горищі безпечно. А! А вы еще говорили, что все нормально будет. Что теперь с этими балбесами делать? Поліція. Термінова поліція. Без паники, такое уже случалось. Надо просто подумать логически, что делать в данной ситуации. В прошлый раз, конечно, Зірочка с нами была. Так. Бандиты сейчас на короткое время вырублены. Думаю, будет хорошим решением запереть их в кладовке. Но они там не вечно будут. Они как бы бандиты, они смогут выбраться. И смогут что-то стырить. Поэтому нам надо все забрать из дома, ценное особенно, и отправиться к родителям в Кэтмяу. Кто согласен?